Ніхто ж не здогадується, що таке українське агро насправді і чого ми маємо їздити там за десять тисяч кілометрів в Америку, літати, слухати, як вони використовують Precision Planting. Фігово вони використовують, ми набагато ефективніше в цьому. Якщо ми переслухаємо виступи всіх спікерів, вони говорять завжди про дві речі – про технології і про людей. Не можна застосувати технології, не маючи людей, і не маючи людей, ти не можеш створити якусь певну технологію.
От люди, які займаються землею, для них презентація – це щось таке там шедеврально велике, от серйозне, це, ну, важке, складне, вони цим не займаються в принципі. Але для того, щоб вийти і людям щось розказати, вони так само готуються. Ну, в них все від-, ну, відбувається так щиро, вони всі з анекдотами, всі ці анекдоти такі, от, знаєте, трошки там от сільські і в якійсь мірі трошки пошлі, але ну, це, це так, ну, я вспаняшно, да, от, ну, чисто по-бізнесовому.
Зустрічаємо пана Андрія!
Знає мер і воєнком, хто крижопольський піжон, хто не садить патісон, кукурудзяний барон.
Е, я поняв, да, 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 хорошо, молодець, молодець, молодець.
Це дід Капрон, Джонні Депп, Ален Делон, умоляю, дід Капрон, дід Капрон, дід Капрон.
Копченко, як завжди. Всім доброго дня. Е, значить, все, хорош, хорош, хорош.
Обираючи заходи, я обираю заходи із живими людьми. Ми дивимося, хто там буде присутній, про що він буде говорити. Тому як тільки ми бачимо тих, хто, наприклад, принесе свій кейс, це нам цікаво автоматично.
Напевно, що від організаторів багато чого залежить. Якщо ти знаєш організатора, значить туди можна вже йти. Для мене це так. <laughs> Ну, а після, якщо... А після це коли ти приїжджаєш, в тебе куча нових знайомств, в тебе купа нових ідей, в тебе починає мозок швидше працювати і е, хочеться працювати далі. Хочеться чогось е, своїй компанії притягнути і показати, що ось так воно може бути, і це можна покращити.
Ходить сорока коло болота, та й гряче, та й гряче. Ходить Васильку коло віконця, та й плаче, та й плаче. Вийде Настеньку, вийде серденько, та й вийде, та й вийде.
І от сьогодні ми має, можемо бути свідками, як наполеглива праця людей, моїх друзів, може перетворити якусь мрію і ідею в реальність. Можливо, це нам щось не доведено до ідеалу, але локація супер. Формат також незвичайний. Декілька сцен, різні спікери, розділено по категоріям.
Буває так, що паралельно і там, і там щось для тебе важливе і цікаве, от, і тобі треба робити вибір. І мінус в тому, що ти не можеш прослухати одного і, і того, і того спікера, а плюс в тому, що в такий спосіб у тебе відразу вибудовується в твоїх мізках пріоритетність. Ти для себе вирішиш в цю секунду, раніше цього навіть не усвідомлюючи, от, що для тебе оте важливіше, чим оте.
У мене склалася така картина, що база – це місце, для, де спеціалісти народжуються, Рефарм – це місце, для, де спеціалісти розвиваються е, і стають керівниками. А ОКАГРО – це вже е, місце, де керівники навчаються і е, створюють нових спеціалістів. Тому що коли ти стаєш керівником, коли ти розширюєш свій бізнес, в тебе збільшується кількість робочих місць, тобто в тебе виникає потреба в нових спеціалістах, тому що з'являється експорт, з'являється переробка, з'являється купа похідних, які дозволяють твоєму бізнесу зростати, і відповідно ми знову повертаємося до бази е, і замикаємо цикл.
У роздумах майбутній світ, без війн та бід. У спогадах радість очей малих дітей.
Тут стільки е, можна провести зразу зустрічі, що це неможливо в звичайний день зробити. Ну, люди приїжджають з усієї України або з декількох областей, і ти е, маєш таку можливість, її не можна пропустити.
Та вже давно чогось такого хотілося. Насправді, зустріти багато однодумців, поспілкуватися, побачитись з старими друзями.
Можна нічого не продати, але познайомитись з клієнтами і людьми, які потім в майбутньому просто можуть принести якісь колосальні прибутки. І таке буває часто.
Завжди нові обличчя будуть. Ті самі є, до яких ти вже звик, але з'являється багато нових знайомств, багато партнерів, клієнтів, аграріїв. Ти сам щось нового дізнаєшся, це дуже круто. Нам потрібні насправді такі е, заходи. Нам потрібна така саме організація, тому що потрібно приходити, ділитися досвідом. Те, що, наприклад, там менеджер якоїсь компанії просто приїде до аграрія і щось йому там буде казати, можливо, не призведе до того результату, коли, наприклад, аграрій приїде на таку конференцію, поспілкується з однією, з другою, з третьою людиною, з товаришем, запитає інші думки і візьме і зробить так, як це потрібно. Я вважаю, що це дуже класно.
Коли ти формуєш навколо себе правильне оточення, це, це круто. Це те, в тому числі, для чого створений був цей захід. Дякую за комбучу.
Ось. Нам другий рік поспіль привозять нереальну фермерську комбучу, тому що чуваку просто в кайф бути на нашому заході. Він каже, я вам привезу, скільки це виходить? Я вам привезу майже півтонни комбучі. Каже, тому що ви класні і тому що мені подобається їздити на ваші заходи.
Відвідуючи заходи подібного типу, от ми якимось чином демонструємо себе, ми якимось чином бачимо інших, ми порівнюємо себе з іншими, ми здобуваємо певні інсайти, от ми даємо якісь інсайти самі.
Нам є що розказати цьому світу, і зараз вдалий час для цього. І тому я впевнена, що за три роки на цю конференцію будуть приїжджати мінімум п'ять тисяч людей, тридцять відсотків з яких будуть фермери з усього світу. Їм є в чому в нас повчитися.
Пізно ви! Сьогодні е, мій майбутній чоловік сказав, що він у другому поколінні фермер. Ну, скоро буде третє покоління.
Приїжджайте на наші конференції, розвивайте ком'юніті, не бійтеся ділитися знаннями з іншими, не бійтеся казати, що ви чогось не знаєте. І таким чином ми будемо будувати дуже сильну економіку і розширювати коло спілкування, яке буде мотивувати вас робити більше сто відсотків.